Плечі, і ти дуже талановитий, так? Але сьогодні виконай, будь ласка.
Давайте ви занесемо. А, добре, добре.
Я маю смачніше. Я знаю.
Дітусі воду набрали? А фарби підготували? А пензлі підготували? Добре. А руки, ноги? Все на місцях. Так. Вже хтось їсть? Вже хтось їсть фрукти? Не з'їдайте ще. Ще не з'їдайте.
Я маю.
Ніколь, бутерброд можна, а фрукт ще не з'їжте. Потім будемо разом їсти. Потім будемо разом їсти. Е, Таміла Романівна, такого формату добре, чи може ще навпіл, ні? Добре такого формату?
Добре.
Чи навпіл? Ми ж говорили так вроді. Так, бо то бачиш, воно буде не Давай. Бачиш, ну, так, так.
Я знаю.
Ну, то ж не це. Дайте, дітки, ми ще вам. Це один листочок, але на двох буде. Зараз Таміла Романівна розділить. Розділить вам. От потім все вам вчитель скаже. Правда? Всім разом, однакову інформацію. Прошу.
Б-клас, вийди.
Готові? А чому в тебе такі руки вже? Тут будуть ці листочки.
Листок.
Добре, я тобі дам. Що ти хочеш? Який ти хочеш? Добре, добре. А не хочеш виноград?
Я скачу, скачу.
Так, так, так.
Я теж на краю. Скачу, скачу, скачу. Мій олівець великий, новий лісі. Я
Я тебе питаю.
Вона не
Добре. Це ти будеш це ти знаєш? А що ти дзвінок? Е, Сергійчику, а ще ті торбинки у вас, Софійка, чия то торбинка? Повішайте, повішай на гачечок. А ось є гачок. А ось.
Це точно, тому що ми вже зранку пробудилися і чули такі гучні дзвінки голоси. Всі вже готові сьогодні працювати не просто як на звичайному уроці, а на трішки незвичайному уроці. Чому незвичайному, дітки? Тому що ми що зробили на перерві? Ану кажіть, що?
Підготувалися до уроку.
До уроку підготувалися як? Що ми зробили з партами? Ну, кажіть.
Пересунули.
Пересунули трішки парти. Вам так цікаво буде працювати? Незвично трошки. Так, ви собі сіли хто як хотів. Подобається вам так в парі сидіти? Так? А там взагалі в нас цілий гурт, правда, Таміла Романівна зібрався? Чудово. Що ви підготували на сьогоднішній урок? Що у вас на парті?
Фарби.
Так, фрукти. Напевно, ми будемо сьогодні не урок проводити, а їсти.
Ні.
Ну, спати, спати вирішили, не спимо. А ї... ну, раз фрукт, значить, треба що робити? На уроці їсти?
Ні. Ми будемо малювати.
Не. Оце вчителі сидять, скажуть, ух ти, які діти, не їдять на уроці. Це правда так. Ви молодці. Ви знаєте, коли урок, це відповідальна ваша навчальна справа, правда? Їсти – це їсти, а вчитись – це вчитись. А спати – це взагалі, ну, такий відпочинок, правда? Дійсно, дітки, сьогодні перед вами два вчителі. Так, це знайома вам вже Таміла Романівна, наша вчителька образотворчого мистецтва, і я. Отже, поєднані в нас будуть уроки. Як ви думаєте, які?
Малювання і українська.
А може математика?
Українська мова.
А може літературне читання?
Українська.
А давайте трішечки поміркуємо. Якщо ви поклали на парту фрукт, правда? Він може стосуватися правильно, правда, Таміла Романівна? Напевно, діти люблять не тільки квіти малювати, а й, напевно, сьогодні поставимо собі якусь мету, правда? А яку, Таміла Романівна? Ну для чого? Для малювання фрукт?
Для чого?
Замалювати його.
Так, навчитись малювати.
Щоб знати, як його малювати.
Але не просто малювати, а ми будемо з вами передавати об'єм фрукта. Цього ми ще не робили до третього класу.
Дітки всі малюють, Таміла Романівна, так, знаєш, ніби ляпнулось щось. Ляпнулося і незрозуміло, чи то грушка, чи то сливка, чи то яблуко, чи то дядько ногою став в болото. А в третьому класі мені Таміла Романівна сказала, перед тим, як ми готувалися до уроку, вона мені каже: Наталя Михайлівна, ми не просто намалюємо ось так, як маленькі діти малюють, а ми будемо вчитися передавати об'єм. А я кажу, Таміла Романівна, і я хочу так навчитися. І погляньте, будь ласка, до нас прийшли ще гості, їм також, я думаю, буде цікаво. Отже, ми всі разом в одному колективі сьогодні виконуємо велику важливу справу. Вчимося передавати об'ємність предмета, фрукта. А також я тут недаремно, напевно, стою. По-перше, мені цікаво.
А по-друге, я хочу, щоб ви пам'ятали про своє здоров'я. Ми цілий вересень місяць говоримо про що, дітки? Про збереження нашого здоров'я.
Здоров'я.
Що ми вже робили? Фізичні вправи. Вибігали на фізкультуру, правда? Ще як дбаємо про здоров'я? Вчимося рівно. Ану, покажіть, як ви вмієте сидіти за партами. Рівно сидіти, правда? І споживати правильну їжу. Скажіть мені, будь ласка, а що це на дошці таке?
Це загадки.
А звідки ви знаєте? Я вам цього не казала.
Я чув, як ви говорили з Маміною.
З Тамілою Романівною. Коли я казала, Таміла Романівна, це будуть загадки для дітей. Чудово, Володимир спостережливий. Так, правильно, Володь. Ти сказав вірно, це загадки. А хто знає, скільки їх тут?
Ві... Дев'ять.
Сергійко сказав дев'ять.
Дев'ять.
Отже, так, вісім, дев'ять.
Вісім.
Отже, в нас має бути стільки слів відгадок, скільки загадок. А хто любить відгадувати загадки? Так. Сміливі всі, загадки люблять всі, Сергій не любить. Але навчиться любити. Добре, Сергійко? Так, можна першу прочитаю я? А хто буде відгадувати?
Так.
Дружна наша сім'я. Вус зелений я зав'ю, в гроно сонечко налью, і слухняним дітлахам все до крапельки віддам.
Виноград.
Ви чудово, виноград. Вікторія молодець. Вже можна давати їй кусочок винограду, але сказали, що не їмо, будемо пізніше його споживати. Відгадка виноград. Запам'ятовуйте відгадки. Другу читає Марія Вікторія.
Росте високо, кру...
Гле
кругле червоно боке.
новоке пригріло сонце, налило соком.
Прирі... Сонце налилось соком. Чи...
Наталочко?
Яблуко.
Наталочко?
Вишня.
Вишня. Вишня.
Яблуко.
Влад?
Яблуко.
Яблуко. Дітки, а давайте поміркуємо.
Я казала яблуко.
Яблуко – це овоч, фрукт чи ягода?
Фрукт. Фрукт.
Так, ягода.
Яблуко.
А відгадка правильна? Відгадка правильна? Яблуко. А яблуко це що?
Фрукт.
Це фрукт. Влад читає наступну загадку. Синя.
Висіло усе літо і не могла зріти.
Гла дозріти. Прийшла осіння злива, в саду дозріла.
Прийшла осінь, зима дозріла.
Груша.
Груша. Так, може бути. Висіла все літо і не могла дозріти. Прийшла осіння злива, в саду дозріла. Чудова відповідь, Софійко, груша. Читаєш наступну загадку.
Він росте,
Мов маленький. Мов
мов маленький м'ячик, висить,
м'ячик висить, а не скаче. Вже хтось знає відгадку.
а не скаче.
Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке.
Рум'яний смак Груша.
Володимир?
Е, е, кавун.
Так, кавун відгадка. Софійка?
Груша.
Груша відгадка. Яка правильна відгадка все-таки? Давайте, полуничка, поміркуємо. Кавун – це фрукт?
Ні. Ні. Ягода величезна.
Ягода чи овоч?
Ягода.
Велика ягода. Правильно. Софійка?
Ягода. Диня.
Диня – це що?
Я.
Овоч. Правильно кажемо? Чи фрукт? Кажіть, диня.
Фрукт.
Фрукт може бути, а гладенька диня? Не завжди буває, правда, гладенька? А що, діти, гладеньке, кругленьке, як м'ячик? Що?
Помідор.
Кажи, Дмитрику.
Кавун.
Ще.
Гарбуз.
Але ми сказали, що це ягода, ми говоримо сьогодні про фрукти. Хай буде гарбуз, добре, Софійка?
Черешня.
Черешня, ягода, добре. Різні відгадки. Хай буде. Підходять, правда? Молодці. Наталочко, Ка- ще й калина.
Калина.
Чому? Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне гладеньке, на смак солодке. Комусь калина може бути солодкою, правда, діти? Так. Смачна і зваблива називається... Всі разом. Слива! Всі відгадали загадку, отже всі читають наступну. Прошу. Він росте в краях далеких, там, де пальми й сильна спека, має довгий жовтий плід, відгадати назву слід. Так, продовжуємо. Мабуть, сонечковий син. Це яскравий.
Апельсин!
Я кислим разом зі мною. Я кислим був.
Зелений.
Дозрів і пожовтів. З далекої країни до чаю прилетів. І останнє дружно всі. Як яблучко гожа, на лампочку схожа, соком налита, восени дозріта.
Груша.
Молодець, Дмитрику, поаплодували собі за відгадки.
Сідай, Наталочка. Так, хто запам'ятав відгадки? Передивіться ще раз загадки. Так, передивіться ще раз. Передивіться загадку. Хто казав дев'ять, це правильно. Завдання не зовсім просте. Отже, все. Прощаємося з загадками, тільки слова відгадки. Так.
Сьогодні на
А тепер для самих уважних і розумних в цьому приміщенні. Сьогодні на уроці нас чекає тема. Прочитали. Мій улюблений фрукт. Тепер забули калину, забули кавун. А відгадки стосуються лише фруктів. А фрукти це, хто пам'ятає відгадку на першу загадку? Це виноград.
Виноград.
Так, іди, Марія Вікторія, записуєш ось тут.
Виноград це ягода.
Виноград, фрукт і ягода. Добре, добре, молодець. Пише виноград. Так, наступне, що... Так, виноград. Виноград. Кома. Ніколь продовжує. Яблуко. Хто пам'ятає наступну?
Банан.
Слива або... Слива, правда було? Прошу, Софійчко.
А ще був, а ще був банан.
Почекай, чекай.
Була п'ять.
Пишем слива. Так, яблуко.
Останнє. Лимон.
Софійко, слива, молодець. Слива. Хто пам'ятає далі відгадку?
Банан. Банан.
Іди, Сергійко. Давай, сюди, сюди, сюди. Сереж, а он, подивися прохід.
Я перший казав банан.
Слива. В наступному рядочку банан. Що ще було?
Груша.
Груша, Наталочка. Бачите, їм так краще було вибігати, як вони так поставили. Банан, груша. Ще.
Апельсин. Лимон.
Апельсин, Софійка.
Лимон.
Лимон напишеш, Сергій.
Лимон. Ну я ж сказав лимон перший.
Софійка. Добре, добре, напишеш ти ще якесь слово.
Банан. А потім я.
Софійка пише апельсин, апельсин, апельсин.
Банан забув. Банан. Лимон. Банан. Лимон.
Правильно поєднуємо літери, уважно. Сергійко, переходь другий рядок писати. Так. Лимон. Ні-ні-ні, нижче. Сергій, нижче. Лимон. Лимон. Так, якого фрукта ми не назвали ще? Якого?
Груша. Груша.
І груша.
Груша.
Іди писати, Володимире.
Груша є.
Так, є груша. Так, хто неуважний? Софія. Якого фрукта немає?
Малина.
Якого фрукта немає?
Я.
Все є.
Апельсин.
Є.
Я
Прочитали на дошці? Отже, робимо висновок, правда, Володя?
Банан. Є.
Все, що ми написали на дошці, це, це фрукти.
А там сім відгадок.
А хто любить фрукти?
Я.
Хто любить фрукти? Так, Володимир задав, каже, що сім, а не дев'ять?
Дев'ять.
Тому що деякі загадки мали однакові відгадки. Хочете, скажу, яка? Цікаво вам? Цікаво?
Так.
Ану, давайте дізнаємося, яка мала однакові. От дивіться, оце, що висіла усе літо, так, і не могла дозріти, прийшла осіння злива, в саду дозріла. Ви сказали груша, і ще була одна загадка про грушу, зрозуміли? А які ще співпали? Про яблучко, а разом всіх дев'ять. Чи не так?
Дев'ять. Так.
Уважні, молодці. Отже, чи корисно споживати фрукти і чому? Чи корисно споживати фрукти і чому? Володя?
Корисно, тому, тому що вони допомагають, щоб здоров'я краще було.
Чому? Правильно, діти. Чому? Чому було краще здоров'я? Софійка, чому я завжди вам кажу, яблучко вийміть, погризіть?
Щоб краще жити.
Кажи.
Щоб ми були здорові.
Правильно. Давайте встанемо. Пам'ятаєте Тарасиковий віршик про зайчика? Зайця зубчики міцні, не гризе він олівці, а гризе смачну морквину і велику капустину. А якщо ми сьогодні говоримо про фрукти, то ми сьогодні трошечки підемо з вами в сад. Але, напевно, ви вже з нетерпінням чекаєте, коли ж Таміла Романівна вам щось цікаве запропонує зробити, правда? Так, давайте ми зараз уявимо собі, що ми в тому саду. Потягнулися ручечками доверху. Дістали, що найвище, як ви думаєте, росте? Я думаю, груша.
Яблуко.
А?
Яблуко.
Груша, напевно, груша.
Яблуко.
Давайте грушу велику дістанемо. Дістали грушу, поставили собі на стіл.
А я яблуко. Я яблуко.
Так. І Таміли Романівни бачу, така гарна груша ні в року. А тепер яблучко. Достаємо яблучко. Дістали ще яблучко.
О, я поліз.
А тепер сливочку. Десь там знайшли, побачили, що впало.
Вона дуже хоче.
А, так, так.
Стоп, хробак є.
А виноградик акуратно грону зірвали, як показує Сергійко, акуратно зірвали. Банан. Як росте банан? Хто бачив? Треба діставати, молодець Сергійко, також дістали. Апельсин де росте? На чому росте апельсин? На дереві.
Папая.
Дістали смачний апельсин. Але зараз ми їсти не будемо. А будемо що там, Роман?
Я же з'їв.
Малювати, так?
Малювати. Зручно сідайте. А що ж будете малювати?
Нема.
Побачите?
Сюди. Кожен фрукт у своїй основі, олівчики покладіть, зараз ми просто слухаємо, так? І розмовляємо з вчителем. Кожен фрукт у своїй основі схожий на геометричну фігуру. Давайте поглянемо, на що, на яку геометричну фігуру схожа слива?
На овал.
Правильно, на овал. А таке яблуко?
На круг.
А якщо добре подивитися, трошки такий круг, але схожий на овал, правда? Тому що воно видовжене. А ось це яблуко більш кругле, так, на круг.
На круг.
А на що схожа груша? На яку геометричну?
На трикутник.
На трикутник, правильно.
Або конус.
Правильно, а банан?
А банан на усмішку. Лодочку.
Вигнутий такий довгий овал, так?
На усмішку.
Такий вигнутий.
А на виноград.
Можливо, якщо е, навіть можна його з місяцем порівняти, але більше на вигнутий овал.
Половина овалу.
Кожен з вас приніс улюблений фрукт на урок, так? Зараз завдання подивитися на фрукт і визначити, на яку геометричну фігуру схожий саме ваш фрукт, який ви принесли.
Який ти хочеш?